Вітаю вас! Сьогодні у нас одна з найзнаменитіших партій в історії шахів і особистості, які грали, також дуже значимі для історії цієї гри. Білими грає Карлос Торре Репето, це мексиканський гросмейстер, перший гросмейстер Мексики. В той час, коли ця партія гралась, він ще не був гросмейстером, тоді і титула гросмейстера не було. Тобто ця партія гралась з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, а отримав він своє звання вже за заслуги свої у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. А чорними грає Мануель Ласкер, другий чемпіон світу, який був чемпіоном найдовше з усіх двадцять сім років. І так, де чотири, кінь еф шість, кінь еф три, е шість і слон джі п'ять. У нас атака Торре у виконанні її винахідника. це п'ять, е три. Чорні розмінюються на де чотири, слон е сім, кінь де два, де шість. Пішак не йде на де п'ять, тому що хоче поле е п'ять прикривати, щоб сюди кінь не зайшов. це три, захищаємо пішака на де чотири, кінь б де сім, слон де три, бе шість. Ну, звісно, що білопольний слон чорних найкраще буде розміщений на цій діагоналі. І виходить у нас така їжакоподібна структура. У ході а шість необхідності немає, тому що кінь білих стоїть на це три, на де два, а не на це три. Ось, а от слон на бе сім стане, ферзь е два, ферзь це сім, рокіровка, рокіровка, тура е один, тура е вісім, тура де один, кінь F. Білі прекрасно розставились по центру, і в подальшому їх план – це атака на королівському фланзі. Саме туди направлені основні їх сили, тобто туди поглядають слони, тут слон. І атаку Торре починає ходом слон це один. Це не точність, не дуже вона подобається комп'ютеру, але хід доволі логічний, він хоче звільнити поле джі п'ять для свого коня, щоб кінь випригнув на джі п'ять і вже разом зі слоном давив на пункт аш сім. Кінь де п'ять грає чорні, кінь джі п'ять, але чорним тепер вдається провести такий плановий для цієї структури хід бе п'ять. бе п'ять, кінь має відходити на а три, він не може стати на е три або де два, тому що тоді перекриє цього слона, і кінь на джі п'ять залишимось без коня. Тому кінь а три, але тепер бе чотири, щоб не втратити пішака, треба забирати на бе чотири. І ось ця ситуація вже дуже для чорних приємна, тому що, по-перше, кінь на а три деякий час буде поза грою, по-друге, пішакова структура на фланзі розбилась, пішак на де чотири став ізольованим, відкрилась лінія С для чорних фігур, тобто у чорних тут дуже потужна контргра, зараз ще й слон під боєм, якщо чорні його розміняють, то це доволі таки значима фігура для атаки білих. Тому у чорних тут позиція вже краще. Ну, але білі атакують, тут вже шляху назад немає. Слон H, ферзь аш п'ять, забрали на джі п'ять, слон б'є джі п'ять. Також комп'ютеру не подобається, але все доволі логічно. Кінь б'є де три, тура б'є де три, ферзь а п'ять.
Ферзь підключається до захисту таким чином, що зараз зв'язує ось цього слона, не дає змоги цьому слону нікуди підійти. Разом з тим з темпом входить в гру, тому що тура Е один під боєм загрожує забрати туру і мат в один хід. Тому бе чотири, ферзь еф п'ять. Пішака на бе чотири можна забрати, але це призводило до того, що просто лінія Б відкривалася, давало би білим деякі темпи для е, активізації фігур. Там, наприклад, на взяття на бе чотири, тура бе один, ферзь а п'ять. На бе сім забрати не можуть, оскільки буде мат на е один, але після кінь це чотири, ферзь де п'ять, кінь е три, ферзь е чотири, ну, подарували білим декілька темпів. За пішака білі отримали змогу вести коня в гру. Навіщо таке робити, правильно? Того пішака не дуже він і важливий для чорних. Ферзь еф п'ять, тура джі три і тепер а шість. а шість груба помилка, яка випускає всю перевагу, яка була у чорних. Найпростіший захист тут був від атаки білих, це зіграти конем на джі шість, але найсильніший, найжорсткіший хід тут був зіграти еф шість. І ми потім до нього повернемося, чому це вигравало партію практично одразу і чому цей хід такий сильний, в чому його відмінність від ходу а шість. Ідея і там, і там однакова – напасти на слона, який зв'язаний. Слон не може відійти, оскільки під боєм ферзь. Та зараз кінь це чотири, загрожує забрати на де шість, ось тому ферзь де п'ять, але тепер кінь е три. І чорні просто не помічають загрози, які є у білих. Не просто так відео називається, що це одна із найрідкісніших комбінацій у шахах. Ферзь відходить на бе п'ять, і тепер він знаходиться на незахищеному полі, і у білі наносять прекрасний удар слон еф шість. Відкривають свого ферзя, ну і треба ферзя забирати, бо якщо не забирати, загрожує удар на джі сім, а якщо ферзь відходить чорних, то на джі сім пробивають, а якщо не відходить, то ферзь втрачається. Тому забирати на аш п'ять треба, але тепер тура б'є джі сім. Король аш вісім, тура забирає на еф сім. Відкриття атаки, шах королю, єдине поле, куди король може відійти, це на джі вісім. Але тепер джі сім шах, знову заганяємо його в куток. І тепер забираємо слона. Тепер знову єдине поле, куди король може відходити, це на джі вісім. Повторяють білі. Тура джі сім шах, король аш вісім. Ось саме ось цей механізм заганяння короля в куток з наступним відкриття атаки називається млин. Якби тут стояло би вся сьома лінія була б зайнята фігурами чорних, білі могли б їх всі виграти, повторяючи цей паттерн. Забрали фігуру, дали шах. Забрали фігуру, дали шах. Забрали фігуру, дали шах. Забрали фігуру, дали шах і так до безкінечності. Ось це називається млин, тому що тура білих перемелює всі фігури чорних у своїх жерновах. Король аш вісім. Тут ще можна було забрати пішака на а сім, та не став цього робити, зіграв тура джі п'ять. Абсолютно правильне рішення. Це фінальне відкриття атаки, король відходить на аш сім і тура забирає пішака на аш п'ять. Пішака на а сім залишили для того, щоб В кінці варіанту тура чорних залишалась на а вісім, цим пішаком закрита. Немає необхідності її відкривати, тобто це не призводить до виграшу пішака. Тура чорних зараз забрала би на а два і активізувалася, так вона ще доволі пасивно стоїть. Ну і у білих виграна позиція. По суті, виграна, тому що є багато зайвих пішаків. Два. Король джі шість, тобто фігуру чорних відіграють. Зараз подвійний удар на туру та на слона, але два пішаки залишаються. Тура аш три король забирає на еф шість, тура а шість шах, вже три зайвих пішаки, тура аш три. Ну, ще пробує грати Ласкер, але позиція, звісно, безнадійна. Шах, шах. Захистили пішака на бе чотири. Чорні проводять а п'ять, відкриваючи свої тури і розбиваючи ось цю пару пішаків білих. Забрали, забрали. Кінь це чотири, подвійний удар на туру та на пішака де шість, тура де п'ять, тура еф чотири, захистили пішака на де чотири. І після ходу кінь де сім забрали на е шість, вже чотири зайвих пішаки, і після ходу джі три, зробивши таку хвірточку для короля, щоб не отримати мат по першій лінії, тут чорні нарешті здалися. Прекрасна перемога Торре, і ця партія носить назву мексиканської безсмертної партії. Давайте повернемось на секунду до ходу а шість і подивимося, чому хід еф шість тут рятував. Ось це було те рішення, щоб на хід кінь це чотири зіграти тура е сім. Ось це найважливіший хід в цій позиції. Тура е сім єдиний хід, який виграє. І тепер на кінь де шість ферзь може просто відійти на де п'ять. Ну там на бе сім просто забрали на бе сім. Зв'язка залишається, не можуть, не можуть білі ніяк виграти, ніяк позбутися цієї зв'язки. Тому що, що тут важливо, що тура прикриває поле джі сім і взагалі ось цей сьомий ряд. Тому що якби, наприклад, в варіанті, який був у партії, тут було б таке саме, тут тура е сім зіграти, то це не підбій. Ідея не в тому, щоб перекрити діагональ слону, тому що слон все одно не може забрати туру, бо ферзь втратиться. Тут саме ідея в тому, що тут після ферзь де п'ять білі все одно нанесли би удар слон еф шість. І все одно зробили би млин, провели би. Після ферзь аш п'ять, тура джі сім і так далі. Ну, зрозуміло, що просто не бачив всю цю ідею Ласкер. Якби він бачив би, то він би ще ось тут на хід кінь е три, він не став би грати на бе п'ять, забрав би на де чотири. Позиція хоч і погана у нього була б, але ще одразу не програвав би. Ну, але така доволі рідкісна комбінація. Дякую вам за увагу і до зустрічі!